Шановні депутати, уж більше року триває цинічне цькування нашого підприємства. Відверто неправдиві звинувачення, перекручення фактів та нічим не підтверджені заяви про нібито тіньові схеми отримання прибутків руйнують репутацію підприємства. Постійні перевірки та тиск правоохоронних органів, інформаційний бруд, що ллється на наше підприємство в ефірі окремих ЗМІ, є нічим іншим, як спробою розвалити підприємство. Усі ці заяви про нібито корупційні схеми, які стосуються нашого підприємства, абсолютно не відповідають дійсності. Це лише чергова спроба за рахунок чорного піару та адміністративного тиску контролюючих органів витіснити наше підприємство з ринку. Ми розуміємо, що є чимало тих, що не хотіли б бачити корпорацію КРТ успішним підприємством. Нас різними методами і такими заявами, і тиском відповідних органів просто хочуть змусити поступитись з ринку. Такі неправдиві звинувачення не лише заважають нам нормально працювати, а й викликають постійні перевірки з боку контролюючих органів. Ці брудні методи дають свої результати. Працівники підприємства обурені тим, що за надуманими звинуваченнями проглядається чіткий спланований розрахунок розвалити підприємство. Втрата ділової репутації, відмова партнерів від співпраці, нервова обстановка на підприємстві та постійний стрес. Ось далеко не всі наслідки тієї інформаційної атаки на наше підприємство. Найбільш прикро, що ті, хто мали першими стати на захист трудового колективу, що налічує більш ніж 1000 кваліфікованих працівників, фактично залишили нас на призволяще. Сьогодні наша місцева влада байдуже спостерігає за тим, як нищить наші робочі місця. Незважаючи на те, що саме з наших податків утримуються працівники обласної адміністрації та обласної ради, ми не відчули жодної допомоги з їхньої сторони. Незважаючи на постійний тиск та економічну кризу, корпорація КРТ залишається одним з найбільших підприємств, що займаються виробництвом на теренах Західної України. Заробітна плата на підприємстві одна з найбільших серед галузевих підприємств, в середньому 3-3,5 тисячі гривень. Ми справно платимо всі податки та відрахування. Зважаючи на це, ми закликаємо керівництво Львівської обласної державної адміністрації, Львівської обласної ради та депутатський корпус втрутитись в ситуацію і вжити всіх заходів щодо припинення спроб розвалити наше підприємство. Більше тисячі працівників корпорації КРТ, а також члени їх родин звертаються сьогодні до вас як до представників та захисників інтересів громади Львівської області з вимогою захистити наше підприємство від війни, розв'язаної проти нашого підприємства.